Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про те, як віднайти себе в міграції, у вимушеній міграції жінкам, про виклики, про проблеми, про жіночу солідарність. Про все це говоримо сьогодні з моєю гостею. Це українка у вимушеній міграції Оксана Баранова. Оксана, вітаю.
Дякую, дуже приємно.
Так, ми познайомились на одній з зустрічей, тому що ти є дуже активною людиною, ти є активісткою, так? Але я хочу почати нашу розмову з того про твій шлях, тому що ти сама родом з Херсонщини. І зараз ми знаходимося в Польщі, так? І ти якраз та людина, яка пережила вимушену воєнну міграцію, переживаєш, стикаєшся з усіма тими викликами, проблемами, питаннями, які виникають. Ти також мати, в тебе є дванадцятирічна донька. Розкажи, будь ласка, як, чому Польща, як все починалося?
Починалося все так.
Трошки ближче до мікрофону.
Я народилася в Херсонській області, я проживала я в Дніпропетровській області, місто Кам'янське. Я мала їхати до мами. Там залишалося три дні буквально до окупації. Ми не були на сто відсотків впевнені, що нас окупують, наше село. Тобто була якась така надія, ми тримались до останнього, і я в один момент вирішила, що я не поїду, я або маю залишитися, або виїхати. І я мала намір їхати далі. Тобто Польщу як країну я не розглядала, я ніколи в ній не була, я не знала, що це за країна, що тут за звичаї, і взагалі тільки з історії, з книжок історії я знала, що така є держава, як Польща, і ну, так, і ну всі ж ми знаємо, що, Польщ...
Ну, тобто якогось контакту не було, так?
що, що для українця Польща – це місце, де, місце, де можна поїхати на заробітки. І я перетнула кордон Польщі, я була дуже вражена. Я була дуже вражена гостинністю польського народу.
Чим саме?
Оце забути неможливо. В планах
Це правда, я підтримую, тому що я теж згадую завжди. І коли починаю згадувати, як ми перетинали з племінниками маленькими кордони, як одразу підходили, пропонували все, їжу, іграшки, у мене сльози одразу.
я хочу, щоб це залишилося в пам'яті навіки, і тому я пишу книжку.
Я не знала, все чудово.
Я пишу книжку, знаю тільки близькі, тому що з неї, з неї її дуже важко писати, тому що дуже, ну, дуже емоційно, дуже ти відкриваєш знову ці моменти, ти переживаєш знову ці етапи. Це її дуже важко писати, але вже чотирнадцять сторінок готово. Я б хотіла, щоб ці книжки залишилися ті люди, Просто звичайні люди. Це Еміль і Йоанна, які дали свій будинок, які підтримали, які просто відкрили своє серце. І це просто навіть перехожий, який в Кракові, коли ми були з е, дитиною, просто витягнув сто злотих і просто протягнув мені в руку і сказав, тобі потрібно. І мені б саме хотілося, щоб це залишилося. Бо це просто, я пам'ятаю це епізодами, і я би хотіла, щоб це залишилося.
Ну, щоб це мало якийсь слід такий, да, на папері, цифровий слід, тому що насправді, да, от у нас дуже багато цих історій пережитого, да, от якихось таких моментів такого милосердя і доброти.
Так. І щоб...
І дуже, от мені, наприклад, дуже страшно, що воно може якось там залишитись зі мною, да, чи забутись. А дуже хочеться передати це і наступним поколінням.
А, але є такі моменти, що е, важко писати книжку, коли, коли ти слухаєш таких видатних діячів, як Ліна Костенко, і вона говорить, я не терплю, коли пишуть погано. І ти так думаєш, Боже, а якщо я там щось не допишу?
Ні, ну, насправді, ти ж за фахом, в тебе економічна освіта, ти бухгалтер, так?
А я... Так.
Тому зрозуміло, що е, тут ти пишеш так, як, як людина. Я думаю, що варто це робити, і якщо такий задум є, то варто його продовжувати далі. Принаймні, ця книга, вона може стати такою родинною книгою, так? Тому що в тебе підростає донька. І я думаю, що це, це важливо зробити. Розкажи, будь ласка, як влаштовувалось твоє життя тут, тобто допомогли поляки, яких ти не знала, з якими познайомилась уже під час переїзду?
Це було так, це було просто як уві сні. В один прекрасний момент я опинилась в українському домі Експо, де ми всі розміщалися в Експо, і я просто сиділа на ліжечку, і я просто говорила до світу, до себе, до Бога, я не знаю, до кого я не хочу тут лишатись. І я прийшла, і е, дівчата говорять, ну, ми можемо тобі винайняти, найняти, дають квартиру на три дні, хоча б перепочинеш і повернешся. Бо зараз, бо зараз дуже важко. І тут десь за півгодини ми, ми були з донькою десь двадцять чотири години тільки в українському домі. Але український дім і, і польський народ зробив для моєї дитини так, що вона абсолютно не травмувалась. Тобто в неї не було травми, в неї було кучу солодощів, аніматори для дітей, то було все. І вона не розуміла, мамо, чому ти плачеш? Це ж рай. <laughs> Дивися, скільки солодощів. І в цей момент приїхав Еміль і забрав нас, відкрив двері свого дому. І тепер у нас є гарна традиція, коли день народження у його дружини, вона кожного року отримує квіти.
Бо вони зробили, вони зробили дуже багато для мене. Вони мене змотивували йти далі, не здаватися, вчити польську, тому що я не розуміла польську взагалі. Мене трошечки допомагала мені моя англійська, бо з польською було, ну, взагалі ніяк. Зараз це, зараз це одна з моїх найкоханіших мов після української мови. Я вже вільно розмовляю, вільно пишу. Не це один, але близько.
Ну, це найголовніше, що є, для, є розуміння, так? Якщо ти говориш, я чула, як ти говориш, то вже гарно, гарне знання. Як далі складалося життя? Я знаю, що ти взагалі дуже активна людина, активістка, так, і ти брала участь в помаранчевій революції, я правильно розумію, і Євромайдан, і тут ти також доєднувалася до організацій, які займають таку активну позицію щодо підтримки України, зокрема Євромайдан Варшава, так?
Так, на жаль, зараз я не волонтерю з ними, тому що все ж таки я обрала теж потрібен час для моєї доньки. Зараз це непростий період, це період, коли, як то говориться, підлітковий період, і я маю бути в її житті. А так як ми живемо дуже далеко від Варшави, то фактично часто на роботу, на зароблення деяких грошей займає левову частину часу, і все, що залишається, залишається доньці, і також залишається розвиток. Розвиток завжди був зі мною. Я завжди розвиваюся, завжди чомусь навчаюся, а зараз я просто закохалася у вивчення мов. Зараз прийшов час на англійську. Ну, і так то вийшло. Але я згадую з теплом Євромайдан, Варшава, Панченко, ці, ця, і їхній фонд Stand with Ukraine. Я познайомилася з безліччю багатьох відомих людей. Я мала розмову з Рімою Зюбіною, я розмовляла з Джамалою, також був з, з,
Ну, тобто це люди, відомі люди України, які запрошують, так, вони запрошують.
з різними журналістами, режисерами, так, і от
Якщо говорити про от, життя в Польщі, ти сказала про те, що було, скажімо, таким, що тебе вразило, що завжди запам'яталося. А якщо говорити про якісь такі складні моменти, що це за таке було, що було найважчим, що, скажімо так, заважало і заважає і в пошуках роботи, і в адаптації, і в прийнятті нової реальності?
заважає те, що заважає те, що Знайти роботу саме – це те ще квест. На жаль, багато хто проводив бізнес в Україні, вони не переходять на європейські стандарти. Тобто, фактично, це жорсткий відбір, і те, з чим я стикнулася тут, то знайти роботу в Україні було, було набагато легше. Тут вони мають великий вибір. І я скажу так, мені тридцять дев'ять, і мені важко конкурувати з людьми, які закінчили польський вуз, які круто володіють мовою, на наші українці, які, які здобули тут освіту, знають англійську, і мені дуже важко конкурувати.
Ну так, конкуренція дуже велика, це правда.
А там, де мені вдавалося, там все ж таки тягнувся, тягнулося те, що потребує реформ. І я скажу так, я слідкую за процесами в Україні, за бізнесом в Україні, ми реформуємося, ми йдемо, ми йдемо до європейських цінностей. І я впевнена, що за декілька років і тут деякі роботодавці змінять погляди, тому що ти постійно втрачаєш, затрудняючи нових співробітників. Я е, працювала на прибираннях, потім в офісі, потім знову на прибираннях. Зараз е, теж я в пошуках роботи. Працювала я тут в офісі фінансовим аналітиком в чудовій компанії, але наші шляхи розійшлися. І саме головне, що це важко той момент, коли ти втрачаєш. Ти тільки-тільки зачепився, ти тільки зачепився, бо для тебе важлива легалізація, ти якось треба зачепитись, планувати майбутнє, а його тут дуже важко спланувати. З однієї сторони, ти можеш дуже легко втратити роботу, тому що українці робото-, українські роботодавці не дуже, е, не, не дуже переймаються твоєю долею, скажімо так.
Українські роботодавці, так?
Так, які про...
А польські роботодавці?
Польські роботодавці, я, чесно сказати, що я ще не відповідаю до рівня, коли мене можуть затруднити польські роботодавці. Мені трішечки не хватало знань, може, рівня мови, але у них підхід інший. І, до речі,
Ну, тобто, якщо йти от в економічну, в економічний напрям, так? От ти є бухгалтером, тобто це економічна освіта. Тобто є ж якісь, я не знаю, можливо, подібні системи роботи чи ні? Чи це різні речі?
бухгалтерія дуже різна.
Різна, так?
Бухгалтерія, я проходила нові курси, то навіть план рахунків дуже різний. І так, і
Тобто виходить, що ти людина з освітою, так? У тебе одна чи дві вищі?
в мене одна вища освіта економічна, інша е, фельдшера.
Так. І фельдшера, так. І ти не можеш знайти роботу тут в Польщі, ну, за фахом не можеш, так?
Я не можу сказати,
Через, через те, що різні системи, через недостатнє знання мови, конкуренція,
я не можу сказати, що я її не можу знайти, бо я в пошуку. І якщо в мене, якщо в мене вже в моєму резюме є досвід роботи в трьох місцях тут, в офісі, то все ж таки я її знаходила.
пошуку, так. Ну так. Ну і резюме ж пишеться навіть по-іншому, відрізняється. Тут багато різниць.
Е, тут дуже багато різних нюансів, і, і оця зневіра, коли ти втрачаєш роботу і знову повертаєш, якби знову повертаєшся з того, з чого починав, бо все ж таки утримувати дитину потрібно, потрібно платити за помешкання, і ти повертаєшся. Але є єдине, що є в мені, мабуть, і завжди була така... Мої батьки не, не приймали це, вони не називали це впертість, а в мене це називалось неможливо, я не знаю такого слова.
Мені здається, що це, це характер, це сила характеру.
Дуже велика сила характеру, тобто, якщо мені потрібно буде, я буду тисячу разів. І зараз я от зустрічаю простих українок, і я дуже люблю давати їм надію.
А як? Як давати надію? Я зустрічала різних людей, і активних, і не дуже активних. Ну, ми говоримо про жіноцтво. Всіх по-різному. Хтось не зміг, хтось повернувся, якщо є куди повертатися в Україну, у війну. Хтось виїхав кудись, так? Хтось не може досі себе знайти. І, от, наприклад, люди, які мають там вищі освіти, жінки, іноді по дві освіти, вони часто працюють не за фахом, тобто на якихось нижчих роботах, тому що, ну, власне, через те, через цю конкуренцію, через те, що не, не відповідають, наприклад, тим вимогам роботодавця, які є в Польщі. І це проблема. Тому що, так як ти сказала, треба і за житло платити. Ми знаємо, що проблема житла для українських воєнних мігрантів – це одна з ключових проблем, тому що житло дуже дороге і в Варшаві, і в Польщі загалом. Якщо ти орендуєш, і, ну, направду, треба мати нормальний заробіток, такий середній, щоб нормально платити за житло і жити, так? Ну, тобто і годувати, виховувати дитину.
Ну, е, взагалі, так, взагалі була цікава зустріч з багатьма цікавими людьми, і коли я зустрічаю українку, то я їй говорю, а ти вже молодець.
Це виклики.
Подивися, скільки ти всього зробила в житті. Ти крута.
А тепер дай собі п'ять хвилин, підтримай себе, скажи, яка я класна, яка я крута, скільки я всього можу. Випий кави і п'ять хвилин злови оцього щастя, оцього моменту, що ти є. Що ти є в моменті. Подивися там на жовте листячко, подивись там на щось прекрасне. Дай собі ці п'ять хвилин. Ти ж з іншою, ти, ти ж по... І дійсно, бо нашим жінкам перестали нагадувати, які вони красиві. У нас чомусь при, е, як оцінюють жінку? У нас рахується краса. Краса стандартна, от і красива. Але ж, якщо дати жінці е, це відчуття, що вона дійсно керує своїм життям, що вона крута, що вона скільки досягла оцю силу, оцю маленьку опору. Оць, оце важливе це, ти можеш спиратися на себе. Бо дивись, ти оце, оце зробила. І ти можеш. Не вийшло? Спробуй ще. Бо якщо ми говоримо, коли ж дитинка починає ходити, якщо ж вона впала, ми ж не говоримо їй, не йди, бо впадеш. Вона знову йде.
Ну так, або починає читати, так само не, не вдається спочатку. Е, так, це, це правда. Я тут погоджуюсь з тобою, що треба іноді якось так зі сторони на себе подивитися і зрозуміти, що насправді е, ну, ми є сильними, ми досягли багато, ми змогли пережити, ми змогли вижити у вимушеній міграції, ми змогли е, все ж таки якось своє життя впорядкувати так, що ну, ми досі тут, в Польщі, а значить, це наша, це наша заслуга. Але тут в мене ще питання до тебе от про всі ті зміни, які відбуваються в польсько-українських відносинах. Я знаю, що ти не виїжджала з Польщі, ти живеш постійно тут. Тобто, чи бачиш ти, як змінюються польсько-українські відносини, чи, не знаю, чи був у тебе якийсь хейт щодо того, що ти українка, чи стикалася ти з таким, там, я не знаю, на вулицях, чи на якихось підприємствах, чи якось тобі некомфортно зараз через те, що ти от українська жінка, воєнна мігрантка тут у Польщі, і ти відчуваєш якісь, десь якесь непорозуміння, можливо. Бо зараз ми багато читаємо, я зустрічала жінок, які з цим стикаються безпосередньо.
Е...
І ось випадок нещодавно в автобусі, коли полька заступилася за українську жінку, яка говорила українською в автобусі, це теж був дуже сильний розголос.
Е, одного разу, коли в автобусі зазвучало е, репліка про те, що jesteś w Polsce, rozmawia po polsku, я не відреагувала і просто людина перестала.
Е, я скажу так, в моєму полі я не бачу цього, я не зустрічаю хейта. Бо, може, я так просто люблю цей народ, і мені іноді українці кажуть, ти про поляків не знаєш нічого. Я кажу, мені достатньо те, що я їх люблю і люблю цю країну. А коли я заходжу в інтернет, TikTok, Instagram, коли там публікують щодо ускладнення легалізації, я бачу цей хейт. І це для мене як така, як я падаю з висоти, тому що в моєму житті повсякденному я співпрацюю з польками, я дуже маю контакт з цими дівчатами. Я...
З вимушеними переселенками, да, ти говориш про біженок наших, так?
Ні, я просто говорю, що я от з польками, з, поль... з, з польками дуже багато співпрацюю, дуже багато, в мене є друзі. І взагалі я в цьому середовищі віднайдусь, ніхто мені не говорив нічого такого, і всі мене підтримували, і всі говорять про те, що поважають те, як я відношусь до їхньої культури, до їхньої мови, як я продовжую любити Польщу. Так, мені не подобається де, деяка політика в сторону українців, тому що на громадянство, якщо ми в Штатах чекаємо п'ять років на громадянство, то тут ми чекаємо від восьми до десяти і нам хочуть збільшити термін. Це єдина причина, по якій я би покинула цю державу, тому що мене не... моє життя проходить, і я не можу просто чекати цих п'ятнадцять років. Я просто не можу цього чекати. Але я завжди любитиму цей край. І я, як так ось я з хейтом, ну, практично не зустрічалась. І мені завжди говорять люди, іноді бувало навіть ми зачинали дискусії щодо історії, і ті люди, які дуже, а я дуже спілкуюся з такими людьми, які мають, які такі вчені, займають високі посади в Польщі, то вони говорять про те, що вони підтримують нас, і про те, що якщо там якийсь там відсоток не розуміє цього і вважає і хейтить нас, ну, то вони вибачаються за це. І, і це ти просто дивишся, якого рівня людина це тобі говорить, і ти думаєш, ну дійсно так. І я так скажу, що і українці хейтять е, в, Є в мене знає... не знайома, ми просто підписані на Тіктоку, дівчинка, яка проживає в Ужгороді, і часами її хейтять українські чоловіки, жінки ні. Жінки більш, жінки більш у нас м'якіші, а от чоловіки починають хейтити.
Тобто ти говориш про те, що це залежить від людини, не від нації, не від суспільства, а, власне, від людини.
Тобто, це, так, це залежить від рівня розвитку, на який зупинився індивід.
Так, і рівня освіти, так, так. От щодо е, материнства, от як ти як мама почуваєшся, як дитина твоя почувається? І от е, ці всі зміни з виплатами, вони якось впливають на добробут вашої родини?
Ні, я скажу, фактично вони не впливають, ці зміни з виплатами і вісімсот плюс. Ну, чи будуть вони, чи не будуть вони, вони особ... особливо не вплинуть. Я скажу, що моя дитина почуває себе в Польщі, можна так сказати, двояко. З однієї сторони, їй подобається, з іншої зараз іде поляризація, тобто діти українські спілкуються тільки з українськими дітьми, польські діти тільки з польськими дітьми. Тобто оцей бар'єр, він якось нагнітається суспільством, і діти розмежовуються.
Комунікації, так.
А в моїй родині, тобто в моїй я і донечка, ми не нагнітаємо це. І взагалі, і часом буває, що моя доня так нестерпно мені му, е, говорить: мамо, ти занадто їх любиш, <laughs> ти занадто любиш цю країну.
Чи бачиш ти майбутнє своє особисте і професійне в Польщі, чи ні?
Ні. Бо я за рік маю інші плани, щоб писати другу частину «Жінки в еміграції». Я хочу змінити країну. Це пов'язано з особистим життям. Як далі складеться, чи повернеться, а взагалі я би дуже хотіла повернутися в Україну. Я так сумую за Україною, що фактично Україна має все. Медицину, освіту, круті заклади, круті бренди, кру... круте взуття.
Але страшного сусіда, агресивного терориста Росію поряд,
Так, так, і це просто, просто...
яка знищує країну.
І я пам'ятаю ті роки, коли я знаходилась в Дніпропетровській області, а я спілкуюсь постійно українською мовою. І мені було дуже важко. Мені було дуже важко.
Ну, я думаю, що тут Україна після цієї війни вийде з однієї сторони, можливо, економічно там слабшою, але за мотивацією людей, вона вийде набагато сильнішою.
Я скажу так.
Так, ми, ми завершуємо, вже, у нас вже залишається буквально півхвилинки, і е, спасибі, що ти прийшла сьогодні. Я вірю, що ти обов'язково напишеш книгу і вже прийдеш з книгою своєю до нас в студію. І дякую за те, що ти не втрачаєш цю силу духу, так, впевненість і допомагаєш іншим українкам у вимушеній міграції теж триматись, вірити в себе, йти вперед. Оксана Баранова, українка у вимушеній міграції, сьогодні була гостею програми «Ми у Польщі». Ми говорили про те, як віднайти себе, навіть коли ви є біженкою, як долати ті виклики, як шукати самопідтримку, зокрема і серед жіночої спільноти, жіночої солідарності. З вами була Світлана Мялик. Дякую всім за увагу і нагадаю, що записи цієї програми та інших ви можете знайти на ютуб-каналі Польського радіо для України. Також шукайте інформацію на нашому сайті і в соцмережах. До зустрічі!
Вітаю слухачів. Це Польське радіо для України, програма.